Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, пані Світлана. Сьогодні четвер, 17 листопада. І сьогодні я зранку хочу вам розповісти дуже цікаву інформацію. Учора, 16 листопада, був Всесвітній день, знаєте чого? Ні, не знаєте. Гудзика. Я маленький, я кругленький, на одежі я завжди. Мене в петлю продівають 100 разів туди, сюди. Це гудзик. Це гудзик, який ми застібаємо на сорочках, на куртках, на піджачках. Послухайте дуже цікавий віршик. Гава гудзика на ганку загубила на світанку. Гава гудзика шукала, гелготала, гелготала, гава гудзика відшукала і в гніздо собі поклала. Найдавніші гудзики або предмети, які були схожі на сучасні гудзики, використовувалися далеко не для того, для чого ми використовуємо їх зараз, а їх використовували як прикраси, а не для застібання. Для застібання використовувалися зав'язки, шнурівки, вироби з рослин і кісток тварин в якості шпильок. Гудзик був своєрідним предметом розкоші, бо коштував дуже дорого і виконував не тільки декоративні функції, але й ніс цілком певну інформацію. А зараз давайте поговоримо ще про осінь, бо в нас листопад місяць, і це останній осінній місяць. Мовні перлинки для кожної дитинки. Ліс не місце для гри і забави, він багатство великої держави. Всі дерев'я і ягоди, і трави тут зросли для корисної справи. Кожен кущ збережіть ви, малята, де росточок пробився малий, може вирости дуб в три обхвати, березняк чи малинник густий. Осіння пограйка. Ми до лісу всі прийшли, а кругом дерева. Під ялинку зазирнемо і шишечок наберемо.
Довідкове бюро. У різних видів дерев листя опадає по-різному. У осики стрімко і прямо вниз. Кленове листя довго гойдається та кружляє в повітрі перед тим, як опуститься на землю. У ясеня листки неначе планирують у повітрі. Своєчасне опадання листя з дерев рятує їх гілля від пошкоджень під час сильних снігопадів. От і пройшло наше ранкове вітання. Бажаю вам гарного дня, всього найкращого. До зустрічі!